Друзі, всім по привіту. Отримали костюм гірка осінньо-весінній. Кому потрібен, в кольорі мультикам на тканині ріпстоп. Як він виглядає повністю. Можете роздивитися. Вид ззаду, вид збоку. Дуже багато кишень. Він мене не громоздить, як ви бачите. Він максимально облягає. Можете придбати вже у нас у усіх розмірах цей костюм. Також є наліпки під шеврони з лівої сторони та з правої кармашки. Спереду штани йдуть теж на ріпстопі. Капюшон присутствує. Утяжки всі на капюшонах. Утяжка збоку ще йде. Кому який розмір, пишіть нам. Можемо вам завтра відправити новою почтою. Всім гарного дня!